Сьогодні приготуємо швидкий і смачний персиковий пиріг. Яйця, цукор, сметана, масло, ванілін, борошно, розпушувач, дрібка солі. 3-4 персики ріжемо на дольки. Форму вистеляємо пергаментом і змащуємо вершковим маслом. Персики викладаємо по кругу. Має вийти ось так, такою квіточкою. Зверху виливаємо тісто. Ось так трішечки розрівнюємо і ставимо в духовку розігріту на 180 градусів хвилин на 40. Пиріг готовий. Пиріг получається дуже смачний і ароматний.